Люди найчастіше є полишені. Людині потрібна людина. Бог потребує твоїх рук. Людині потрібна людина. Як інколи треба багато часу, щоб минуло, щоб ми це зрозуміли, що ми потребуємо один одного, і хтось потребує нас. І водночас мали наскільки чутливий внутрішній світ, щоб не намагалися вбивати своєю добротою інших людей. Мали наскільки витончений і делікатний уклад свого серця, щоб бути шляхетними внутрішньо, щоб вміти допомогти вчасно людині. І водночас мати оцю чутливість, щоб в потрібний момент, в найбільш необхідні ситуації увійти з рукою свою допомогу, дати руку. Ця вся історія, можливо, пов'язана також з тими чоловіками сьогоднішньої Євангелії, які четверо в Капернаумі приходять до свого друга і просто заставляють, примушують Христа здійснити чудо. Ця історія є також про дружбу, бо справжня дружба, вона носить у собі цю чутливість. Цікаво, що цей чоловік, він не просить своїх друзів, тут немає якихось сцен, які зв'язані зі спілкуванням. Він є паралізований, він є потребуючий. Ну, в таких часто ситуаціях життєвих люди найчастіше є полишені. Тому ця Євангеліє немов би апелює до того, що ми маємо дуже і дуже цінувати людей, які є з нами в найбільш складних обставинах життя. Я можу вас також навіть запросити бути неймовірно вдячним, бо таких людей ніколи не буде багато. Багато тоді, коли тобі добре, коли навколо тебе складаються обставини, коли сонячно, а коли оці похмурі дні оповивають твоє серце, то дуже часто ти маєш залишитися наодинці.
Яким великим сонцем є люди, які є поруч. Чому саме цю неділю прочитується Євангеліє про розслабленого? Тому що розслабленість фізична натякає на те, що людина є розслабленою, поневоленою, знерухомленою духовно. В літургійних текстах Великого посту цих тижнів дуже часто церква говорить про пристрасті. Людина, яка пов'язана по руках і ногах, так кажучи образно, коли пристрасті поневолюють людину. Що таке пристрасті? Це патологічні ознаки, з якими людина не народжується, а які входять в наше життя завдяки нашим неправильним внутрішнім виборам і реалізації цих поганих нахилів душі. Пристрасті також підкреслюють те, що людина страждає від пристрасті. Коли людина часто повторює одні й ті самі гріхи, вона є поневоленою. Найважливіше і найскладніше в цій всій історії те, що людина втрачає свободу. Людина, яка живе в пристрастях, вона не може жити своє життя. Так прикро інколи, коли ми думаємо, що ми так думаємо, тобто, що ми маємо такі принципи і так далі, але людина часто, даруйте, є так, як на пульті. Нею керують ці патологічні ознаки. І Христос приходить, щоб розв'язати рукопис моїх пристрастей, звільнити мене. І часто Він приходить тоді, коли я не готовий, коли я не вмію, коли не знаю як. Пристрасті бувають двох типів – духовні і тілесні. З тілесними, я думаю, що не так складно розібратися, тобто це різні нахили, в яких бере участь тіло. І каже один із класиків святоотцівської думки, каже, що коли бачать людині інші тілесні пристрасті, то вони сміються з такої людини, бо ці пристрасті часто є такими огидними, принизливими і навіть образливими для самої людини. Але він каже, що диявол ніколи не грішить тілесними пристрастями, але він є повний оцих душевних пристрастей. Гордість, заздрість, гнів, лінивство, підступництво, лукавство, хитрість, обман. Це все, що складає головні характеристики духів зла, яких ми називаємо бісами. Вони не мають матеріального тіла, і, відповідно, вони не діють завдяки цим пристрастям.
Тому в нашому житті є великі дорогі питання. Якщо ви бачите в людині якусь пристрасть тілесну, не спішімо осуджувати. Бо дуже може бути, що в нас живуть набагато більш приховані, підступні і каверзні вороги, які називаються душевні пристрасті, які сховані, замасковані. Одна з таких пристрастей невідомих – це вміння маніпулювати, грати роль, скриватися, маскуватися. Великий піст закликає нас задуматися над своїми притайними мотиваціями, що мною керує. Є два гарних правила в тому сенсі – просити про допомогу і пропонувати допомогу. Дуже часто наше «я» не хоче просити, як то так, я буду просити. Нас кортить бути самодостатніми, не потребувати ні в чому нічиєї допомоги, бути автономними, бути сильними. Це ілюзія. Каже апостол Павло, що ми є сильні тоді, коли ми є слабкі. Бог потребує твоїх рук. Він такий великий, що його руки сягають з неба на небо, з неба на землю. І тими його руками можеш бути ти. Можна багато допомагати, можна багато чого корисного робити. Одна з дуже гарних таких прикмет людини – це вміння вислуховувати людей. Нас цього не вчать в школах, на жаль. Це така шляхетна ознака – прислухатися, вслухатися, дослухатися, переслухувати інколи багато разів людину. Кажуть, що досвідчені священники, що коли люди приходять до церкви, йдуть до святої сповіді, то вони дуже і дуже хочуть бути вислухані, прийняті, обігріті. Керівник кричить, з телевізору йде багато агресії, в мережах є дуже багато того, що викликає у нас трем. Ми потребуємо цього прийняття, щоб нас послухали, вислухали. І відповідь часто приходить в процесі того, що я сам себе послухаю. Христос в Євангелії звертається до розслабленого чоловіка: «Встань, візьми твоє ложе і йди».
Але зауважте, те, що чує зауважники, відпускаються тобі твої гріхи. Це неймовірний знак. Люди проникли в тайну атомного ядра, вони побули в космосі, вони знають тонкощі штучного інтелекту, вони тішаться багатьма освітами, у них багато інтелектуальних мускул. Але те, чого людина ніяк не може навчитися, це сама собі відпустити гріхи. Коли ми приходимо до храму, там ми можемо почути: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Пам'ятаємо, що ті гріхи, які ми висповідали, принесли у покорі перед Богом і перед Його свідком священником, є відпущені, ми ніколи не будемо згадані на страшному суді, коли ми станемо перед Богом. Ми маємо змогу звільнятися від цього жахливого баласту минулого, не жити в минулому. Людині так, дияволу так кортить тримати нас в'язнями минулого, згадувати про минуле, про якісь неприємні, осоружні, соромні речі, які ми в минулому зробили. Але Бог хоче тебе звільнити, приносить тобі цю добру новину. Сину, доньку, прощаються тобі твої гріхи. Візьми твоє ложе і йди. Що пережив той чоловік, ми не знаємо. Але в той момент Ісус з Назарету розітнув багатолітні шнурки, окови його пристрастей, і тіло стало здорове. Між тілом, між його здоров'ям і духовним світом є пряма пов'язана історія. Перш ніж одужувати фізично, ми маємо одужувати духовно. Дорогі, я можу сказати, скільки є випадків, коли люди після доброї сповіді, після молитви в храмі, після прийняття святих тайн, після спеціальних чинів єлеопомазання одужують. Якщо, знаєте, в цьому світі це все записували від найбільш жахливих хворіб. Це дивно, Бог все може. Бог може тобі дати звільнення. Він твій батько, Він тебе любить. Відпускаються тобі твої гріхи. Іди і більше не гріши.